Сьогодні ми говоримо з вами про причини, чому більшість сучасних чоловіків ніколи не будуть успішними. Сучасні чоловіки на даний момент мають все для того, щоб бути успішними і фінансово забезпеченими. Але ще досі нічого не зробили для цього. Сучасне покоління людей найрозумніше зі всіх, що існувало будь-коли на планеті Земля. Проте сьогодні я хочу поговорити про причини, чому більшість чоловіків так ніколи і не стануть успішними. Дуже рекомендую додивитись даний ролик до кінця. Перша причина – інші вирішують твій результат. Держава, твоє оточення, негативно налаштовані пасажири в коментарях будуть постійно тобі говорити, чому ти приречений виключно на негативний результат. Тобто всі будуть говорити, що ти лузер рівно до того моменту, поки в тебе не вийде, поки ти не зможеш досягнути якихось великих результатів в житті. І коли ти досягнеш, то тебе, звичайно, назвуть везунчиком. Я і сам прекрасно знаю, про що говорю, адже пробував запускати різні проекти в різних напрямках та зустрічався постійно з невдачами. Це абсолютно нормально. Краще ставити мега амбіційні цілі, пробувати, провалюватись, ніж дивитись на інших та погоджуватись на інші припущення, що, можливо, в тебе не вийде. Друга причина – ти відмовляєшся вчитись. В будь-який спосіб заробляти гроші зараз доступно онлайн. Абсолютно доступно. Курси, відео на YouTube, телеграм-канал, зокрема мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті для чоловіків, щоб ставати сильнішим. Підписуйся, посилання в шапці профілю. Тобто все, що тобі потрібно, щоб заробляти великі гроші, вже доступно онлайн. Але більшість чоловіків обирають все одно залипати на порнхабі, грати ігри постійно та листати Тіндер весь вечір. Тобто йдеш по шляху найменшого супротиву. Я особисто постійно вчусь та купляю консультації від експертів, щоб це допомогло мені ставати кращим, успішнішим, багатшим і так далі. Адже мій світогляд, як-не-як, він все одно є обмеженим, і я хочу купити досвід інших людей, які вже досягнули успіху в конкретній сфері, щоб я виріс швидше. Тут треба усвідомити дуже ключовий момент. Як тільки ти перестанеш ставати кращим та розвиватися, то прийде якийсь пасажир, який відіжме в тебе твій ринок, твої можливості. Це базовий закон конкуренції, який працює безвідмовно і на якому багато що тримається. Якщо ти не візьмеш, то хтось прийде і забере. Третя причина – твої пристрасті контролюють тебе. Я знаю так багато прикладів чоловіків, які через закоханість та власні слабкості руйнували свої життя, віддаючи ініціативу за власне життя та його розвиток жінці, там, ще комусь, друзям і так далі, і так далі.
Усвідом цей момент. Твоє життя – це твоя відповідальність. Якщо ти не здатний контролювати власні пристрасті, то вони заберуть найкращі роки твого життя та зруйнують твоє майбутнє. Багато чоловіків настільки слабкі, що вони готові йти на ультиматуми жінок, яким на них абсолютно насрати. Просто усвідом цей момент, що при цьому всьому в світі є близько двох, навіть більше 2 мільярдів жінок, адекватних жінок, розумієш? Четвертий пункт: ти маєш нестачу дисципліни. Більшість чоловіків зараз мислять так: якщо я не маю мотивації, то я цього не буду робити. 99% роботи, яку я постійно роблю, це є чіткий план та виключно дисципліна. Це не має жодного відношення до мотивації, самопочуття і так далі. Навіть коли я не хочу вчитись, працювати, але я роблю це, тому що я хочу бути унікальним. Я не хочу бути середньостатистичним пасажиром, який працює від зарплати до зарплати, очікуючи, що йому піднімуть там раз в рік зарплату. Не хочу ним бути, просто усвідом цей момент. І ти не повинен хотіти. П'ятий пункт: ти забуваєш бути голодним. Я це говорю чоловікам, які є вже не в режимі виживання, які мають достатню кількість грошей, щоб жити комфортно. Треба постійно поміщати себе в складні умови і не дозволяти собі розслаблятися в жодному разі. Адже якщо ви на тваринному рівні дозволите собі повністю закрити свої базові потреби в їжі, в сексі, в емоціях, ви дуже сильно заповільнитесь, дуже сильно. Бути голодним – це означає думати про майбутнє і розуміти, що в будь-який момент все може піти не по плану і ти можеш все втратити. Якщо ти не будеш про це пам'ятати, то життя в якийсь момент дасть тобі випробовування, яке ти не пройдеш і банально втратиш все. Давай, чоловіче, рухайся та пам'ятай про це. Я буду вдячний за ваш фідбек, обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання в шапці профілю і під відео. Обов'язково не забувайте донатити на ЗСУ, хлопці роблять для нас велику роботу, а ми працюємо далі. Слава Україні!